Привіт, підписчики! Сьогодні розкажемо трохи про наші плани на майбутнє. Ось, як бачите, ми будуємо невеликий цех для переробки м'яса, риби. Не знаю, що, що буде получатися, та й будемо переробляти. Як бачили, коптілка в нас є, але до коптілки треба, щоб був якісь столи, десь передіться, десь щось було. Ну от ми з цього і почнемо. Ось ми зробили з металопрофіля, обшили, обшили приміщення, втеплили пінопластом, зробили грубку, е, купили шкафчики для переодягання. І оце в нас вийшла така, такий, е, як сказати, е, роздягальна. Тут зробили санузел, щоб людині можна було прийти помити руки, туалет, душова, помитися. Як бачите, таке в нас вийшло, все з металопрофіля. Ми тут не заморачувалися, е, побудували плиту під пічне опалення. Плита обикновенна, сільська, хто, хто проживає, той понімає. І зробили туди в цех стоячу грубу, щоб тут топиш і було тепло, і в цеху, де будемо працювати, теж було тепло. Поки що, а на літо поставимо кондиціонер. Так що оце якось так, тут буде цех. Е, вже майже завершили тут. Тут вже і столи придбали з нержавіючої сталі. Ось грубка, подивіться, яка у нас получилася акуратна. Бойлер, водичка гріється на санузел. Ну, начебто тут і все, тут столи, тут вже можна працювати. Далі буде в нас е, холодильна камера, е, де буде солитися м'ясо, риба, ну до чого ми там будемо чи- чим займатися. Е, Почали будувати холодильну камеру, без неї ніяк. Треба, щоб були температурні режими, це в першу чергу, і тоді все буде получатися. Так що до коптілки ще в нас дуже багато роботи. В общем, якось отак. В даний час ми якраз будуємо холодильну камеру, де буде у нас е, проходить соління. Е, будуємо із пінопласта обичного і пінопласт полістирол. Ну так, щоб вологу не брало багато, е, то вирішили полістирол, потім плівка і не знаю, що буде, чи профнастіл, чи нержавійка, ну щось буде на стіни. Е, Воду завели сюди, вода тут підведена, щоб ніде не бігати, вода під рукою буде. Температурний режим, е, думаю, буде три-п'ять градусів плюс, тобто цього буде достатньо по технології, так що поки будуємо це і, і все, і можемо працювати. Коптільня є, сушильна камера є. Зосталося нам холодильну камеру і вперед будемо працювати, так що слідкуйте.